Вітаю! У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів на Suzuki Jimny моделі з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Цей комплект, правда, для ліфтованого автомобіля, плюс п'ять сантиметрів до всіх шлангів, але в принципі фітінги такі самі, як на звичайному комплекті. Передні шланги довші, на кузов йде мама з внутрішньою різьбою ем десять крок один, до супорта йде банджо під болт ем десять під кутом двадцять градусів. На шланзі є локатор. Після встановлення обдуть термоусадку для фіксації локатора або по оригінальному шлангу. Задні шланги, зверніть увагу, різної довжини. Вони з обох сторін, внутрішня різьба ем десять крок один. Але є отакий один довший, другий коротший шланг. Так що, якщо ви ліфтуєте авто, вам потрібні подовжені шланги, або ви щось змінювали в авто, потрібні інші фітінги, або просто не можете знайти шланги гальмівні під свій автомобіль, або хочете покращити гальма і хочете встановити армовані гальмівні шланги, звертайтесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.